Всім привіт, з вами Палич і рубрика «Кращі бої World of Tanks». І цей реплейчик нам надіслав Shadow Step на T L сім. Боновий вентиль, механізми поворота і приціл, інструкція на вентиль. Максимально, щоб все в комфорт стрільби, фул голда, парочку ББшок возимо, а саме вісім штучок, да. От така історія. І карта у нас Карелія, стандартний бій.
Доброго вечора. Ми з України.
Давайте і подивимося, що з цього вийде. І нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на такий от огляд. Обов'язково має бути реплейчик з майстером, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри. І за символічний донат я запишу в цей бій е, з таким от коментуванням собі на канал. Всі контакти будуть в описі під відео. І так, займаємо стандартну позицію, в принципі, для ПТшечок. До речі, грають з годиком, да. Стандартна позиція для ПТшечок якраз, якраз підкадешується на під'їзді і готові роздавати, реалізовувати свій барабанчик. Так, ну чарфутюрчики швидкі у нас. Заїхав один на горку чарфутюр, там щось його похоронять. Я так розумію, що цьому на відкаті також буде всаджений барабан. З каточком непогано.
Даєм каток, ламаємо ногу.
Третій чарфутюр, нічого собі, це їх набалансило.
Ну таке.
Цих футюрчиків, рикошет. Ну, підколи таке може бути.
Рикошетом на Москву пішов. Чекаємо бавовну.
Підкольчики таке можуть видати, такі рикошетики. Так, і йде в нас, виходить, Shadow Step на ка де. Довга тут перезарядочка на цьому танку, тому потрібно все максимально красиво реалізовувати, щоб таких от рикошетиків по чарфутюрчикам не було, тому що це дуже больно, дуже неприємно. Ну, у нас два суїцидника на чарфутюрчиках, які поїхали на горку проти такої толпи, блін, ну що поробиш. Можливо, буде цікавіше далі, да. сорок вісім сорок сім відсотків злилися. Маємо, що маємо. Так, майже підходить наше ка де до завершення. І ми готові роздавати чотири тичечки. Так, застили, чекаємо. Ага, я так розумію, ніхто не поїде, да? Так розумію, ніхто не поїде туди. Так, і наш герой вирішує сам їхати вперед. Сам вирішує їхати вперед. Це дуже цікавий мув. Не зарано їхати то вперед. Ну давайте подивимося, що це нам все це діло дасть. Хм, цікава позиція, положив деревце. Ну, прокидок як таких прям не знаю, нічого я такого не бачу тут. Ага, а, вот воно що, Михайлович, дивіться. Отак от. Хорош, пол-, полувертушечка з каточком, дві видав, здорово.
Шо, братан, больно в ноге? Даєм каток, ламаємо ногу.
Здорово, здорово, дві дуже хороші тички підловив. Не знаю, зараз ти на ка де, я думаю, немає сенсу. Десь має вийти дві даті, потім піди на ка те повністю. То саме, наприклад, ПТшечку підловить, чи ж моя чуйка, що є, що вона може опять виставитися там десь. Або пробувати заїжджати на, навпаки на горку в цій ситуації. Піти на ка де і заїжджати на горку, от, як варіант. Мгм.
Тримаю поки що два снарядика. Ну, це, звісно, під колами сімдесят п'яточку.
Найс альфа.
Тяжко закинути такі ситуації, ну одна залетіла вже здорово. три з чотирьох реалізація непогано, в принципі. І прямо, і прямо йдемо опять знову на вічне ка де. Тим часом три нуль виграємо, зелені мають перевагу по ХП, там де ми бачимо. Якось то так це все діло відбувається у нас. Йдемо на довгуще ка де у нас. А що робити? Дивіться, проблема в чому? Що ми стоїмо кадешимося, ми стоїмося кадешимося АФК. Ми зарядимося, і в нас нема, по суті, ніякого наступного плану дій, що робити в цій ситуації. Да, ми тисячу вісімсот урона дали, ну вицілювати серйозно сотки тут лючки, ну... Це не план. Це не план, не план для настрілу, на мою думку. Якщо одна залетить з цього барабана, то це буде дуже круто.
Ой, рикошет. Рашисти, повітряна тривога.
Ну, одна залетіла, ну, в принципі, як я й говорив.
У, це було больно.
Ну, от ви бачите, це дуже...
Рикошетом на Москву пішов.
Оце та проблема цього танка.
Тікаємо бавовну.
Ти повинен кожен барабан видавати і знати куди. Ти поки заряджається, ти должен змінити позицію, під'їхати, і щоб наступний барабан тебе був реалізований мінімум три з чотирьох. Тому що, ну, максимально багато накидувати на цьому танку. Ну а так що у нас? Дві, майже двісті дашки. Добре, що бій затяжний получився. Майже чотири хвилини пройшло боя, а рахунок тільки чотири один, це м, хоч щось, хоч щось. Тому що, ну, був би бій швидший би, то він би дав. На цьому, на цьому весь би дамашка закінчив. Що, що серйозно, ще сімдесят п'ятку пробуватимеш ковирять? Ну, не знаю. Добре, хтось приписав. О, як хорошо, що її забрали. Як добре, що її забрали. То б ще б три барабана потратив би, щоб її забрати. Три снаряди у нас є заряджених, но опять-таки, що далі? Тяжко це діло пропушувати цю Карелію. Насправді, як тяжко? Сюди тан... Нам ось сюди танчика до леопарда більш-менш нормальною головою і можна це все діло розвалювати. Ну, зверху виходить така ситуація, там то саме навіть е... що там два шість вісім може стояти і може тичку віддати по лицю. Потрібно, щоб той фланг якось більш агресивно розірвати. У нас є ЛТшка, потрібно, щоб центр ЛТшка розірвала. Хоча противника є ще мантікорка, то теж це доволі небезпечно. Ну,
Ну таке.
ну таке, як каже озвучка, дві тисячі п'ятсот п'ятдесят сім дашки вже є. Стоїмо далі, терпимо. От фаза це хоч щось похоже на щось.
У, це було больно.
Хоч щось на щось. Дві видав, здорово.
Скіл подрубив, пушку пробив.
З альфою не дуже повезло, всього сімсот дашки за дві тички. І пром, і знову йдемо на довжелезне ка де. У нас є вже майже три тисячі триста дашки, рахунок п'ять один. Все під контролем, просто от пощастило на такий доволі довгий бій. І цьому бою можна щось підлутати. Ну поки що я не бачу, як тут буде майстер братися. За рахунок чого, фрагів немає, ну три тисячі двісті дашка не так і багато. Як не крути, це прям вісімка, ой, вибачаюсь, прям дев'ятка, відповідно тут планка на, на майстер таки, ну, не, не тисячі досвіду.
Так, наш герой заряджений, шукає ще якусь одну жертву, наступну жертву, щоб роздатися в неї. Ну, блін, десь вірватися, ну, в коня. Угу. Видать барабанчик, було по кайфу. Союзнички піджимають потрошечку, да, відчувають свою перевагу. Ну, а наш чоловік не знає, що робити. Там розуміє, що там стоїть два шість вісім, там поляк, які за дві тички його якраз таки з'їдять. Так. На горку чи піджим? От чим питання. На горку, да? Ну, давно треба було, на мою думку, на горку піднятися, ще коли я говорив. Якось так. Ну окей, піднімається на горочку, надіємося, з горки буде якась реалізація нього покраще. Рахунок шість чотири, вже не так противники сипляться. Це, це ще один момент до того, що бій може бути довший. Це приємно. ЛТшки пішли на розміну у нас, виходить. Ну ок, ну ок. Па-пара-пам, ну ок. Ну, сто п'ятка далеко, нам не в зоні досягаємості. Я не знаю, от, е, як сказати, да. Хто має цей бій розігрувати? Маус, який у нас на різьбу лишився, мабуть, він, да? Маус приснув трошечки. Це, до речі, такий мінус, тому що це рахунок по факту вже робить шість п'ять і перевага три тисячі сімсот хп, по суті, у нас нівелюється. Скільки Мауса хп там, да? О, Маус ожив, до речі, так що охрана отмена, Маус їде. І от за рахунок Мауса можна попробувати це виграти. Такий собі скучний затяжний бій. Скучний затяжний бій у нас виходить. Нема ніякого екшена, ніякої двіжухи. Ну, надіємось на цікаву фіналочку. Надіюсь. О, папа, тут поляк піджимає ззаді. Поляк піджимає ззаді. Наш герой взагалі на це не реагує ніяким чином. Я б, напевно, вже пробував би летіть би і роздавати хоч щось, тому що... Тому що це трендець, стоїш, просто нічого не робиш. М. Якось так, от стоїш, нічого не робиш. Чекаємо, чекаємо якогось мова. Мало ще буде хвилину десь їхати. Можливо, мало що зробить. Якщо гриль тут лишився, то його зверху теорії можна висвітити згори. Ну я не вірю, що гриль там ще досі стоїть. Я думаю, скоріше всього, він десь отсюди втік. Реально не вірю. Не знаю, давайте пришвидшимо реплейчик трошечки в ікс два. Трошечки вже засинаємо, як то кажуть. Давайте прискорення влупимо.
Чекає гріля і леопарда, ну, он Єпіс поїхав нарешті, да. Тим часом наші там внизу щось сипляться, наших внизу перепушують, герой взагалі не реагує на це. Хоча міг би пере-, перестроїтися і давати вже відстріл, ну це помилка. Бачив, дерево впало, тепер от нарешті починає щось робити, да, нарешті починає перестраюватися. Побачив того грілька, засвітив грілька, добрав грілька, окей, далі що буде.
Крейсер
Ну їм давно треба вже було тут стоять, стоять, приймати оце. Давним-давно треба було це робити. Прям дуже давним-давно треба було робити, і, і їх би так би тут не розтрощили. Його барабан би дуже непогано б стримав би противника. Ну окей, забирає фазу.
Ну, в смысле, бля?
Е, з другого пострілу йде п'ять на вічне ка де.
Смерть ворогам.
Да? Йде п'ять на вічне ка де. Давай те прискорюватися, бо щось прям не знаю. Супер пасивний бій, супер затяжний бій получився. Є в нього два фрага, вже три тисячі вісімсот дашки є. Якось так. Ось, барабанчик зарядився. Ой-ой-ой, тисяча сто. Ну ягу танконув, молодець, значить в тені тепер тобі треба якось цю ягу добрати, раз ти танконув. Надо ще на ка де секунд десь приблизно сім-вісім, свій барабан встигнемо в неї роздати, але вона засейвилась. Ну тепер там яга вже плюс-мінус заряджена. Непогано закинув, до речі, непогано закинув.
Найс, альфа. Ну таке.
Опять така вертушечка щаслива залетіла. І от, да, те, що я говорив, бо яга таки розряджається, зламає нам БК, чотири тисячі вісімсот дашки вже в нас є, третій фраг є.
Welcome to Ukraine, сука.
І, а наші, а, а чому ми не кадешимося? Один снаряд, дядь, ну ти треба йти на ка де. Якщо ти хочеш в цьому бою ще щось дати, треба йти на ка де, це помилка. Це помилка, тому що тут під'їдять всіх, це помилка, треба йти на перезарядку. Хоче за два шістдесят вісім добрати, але він під єпісом. Я не вірю, що він підставиться під нас. Можливо, звісно, помиляюся, але б уже він за цей час вже пройшла половина перезарядки в нього. Він би просто їхав би з чотирма снарядами роздавати в Леопарда на дев'яносто п'ять. Це, на мою думку, помилка. Це, на мою думку, помилка. Ось це два шістдесят вісім, скільки часу. Ну, от він його і не забрав, те, що я говорив. Давайте прискоримося. Те, що я говорив, він його не забрав, це помилочка. І зараз він, ну, в принципі, то, з другої сторони, поки підійде, то також зарядиться, я думаю. А може і ні, а може і ні, дивіться. Так, да, зарядився, зарядився. І в нього тепер останній барабан є шанс роздати. ХП у них багато, у них ХП ще багато, Леопард фуловий, дев'яносто п'яточка також там в районі фулових, да. дев'яносто п'ятка дуже противні позиції, ну тут можна піджатися. А ХП то вже нема танкону, да. ХП то вже нема танку дев'яносто п'ятка, якщо на топовому стволі.
Ну, тепер реалізація. Останній барабан, каток зайшло.
Що, братан, больно в ноге?
Ну, з катком не зайшло, но стичка в каток зайшла. Мгм. Якщо що, це не ікс два, це, якщо що, це гравець так оце все діло керує.
Ну почему? У було больно.
три з чотирьох.
Ну таке.
Непогано. І, як то кажуть, я думаю, можна... Підождіть, це, мабуть, ще не фінал, слухайте. Це, мабуть, ще не фінал. Це, мабуть, ще не фінал. Ми вспіємо зарядитися і ще добрати дев'яносто п'ятку. Ні, дев'яносто п'ятку не вспіємо. Ні, таке не вспіли зарядити. Що ми бачимо? п'ять дев'ятсот дашки видано, три фрага і... Я думаю, це майстер. <laughs> Я думаю, це майстер. І, можливо, ще є навіть блайнди в цьому бою. Так, ну, блайндиків у нас немає. У нас є п'ять тисяч вісімсот дев'яносто чотири е, чистої дашки, три фрага, триста сімдесят сім асистика, майстер основний калібрик ми фарм-, фарманули, тисяча чотириста тридцять п'ять досвіду, тисяча чотириста тридцять п'ять досвіду, от така от історія. Слабенька реалізація, двадцять шість пострілів, двадцять два попадання, сімнадцять пробиттів, слабенька реалізація, якось так, і слабенький фарм, на мою думочку, да. сто ка чист, е, чисто гря-, грязно, так би мовити, за цей бій получилось, ну це дійсно таки не дуже. З резервиками то, звісно, все куди краще, і на фул голді там сто тридцять тисяч чистим фармануло, то, звісно ж, здорово. Резервики, зводики, вся ця історія. От такий бій на Т Л сім, дуже пасивна, ну, така ПТшка, така ПТшка, довга перезарядка, швидко барабан роздає та довго заряджається, така от ПТшечка. Ну, що я можу сказати, треба було, е, в певний момент перестояв на горі, міг краще відіграти внизу, раніше перетягтися, більше б дати урона і менше, і, можливо, не отримати би від яги оці всіх, да, е, дашки, якось так, є, є нюансики. Але в цілому, ну, шість дав, непогано, непогано, майстра взяв, значить, це рівень для цієї ПТшки, так би мовити. Такі от діла, народи. І нагадаю вам, що ви також можете надіслати свій реплейчик на такий от огляд. Е, обов'язково має бути майстер бою, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри, і за символічний донатик я запишу цей відосик, це коментування, викладу собі на канал. Всі контакти будуть в описі. А на цьому все. Всім всього найкращого. Тримайтеся, все буде добре, все буде Україна.